Всім привіт! Такий от сніданок я собі приготував з грибами. І сьогодні буду готувати сочевичний суп. Подивлюсь, що з цього вийде. Знову ж таки буду без рецепта, по своїм відчуттям. Тихенько нарізав заготовки для мого супа. Ще замовив доставку Сільпо, тому що Саймону треба також їжа. Буду починати готувати. Коротше, дзвонили мені Сільпо, відмінив я доставку, тому що там не було багато продуктів з того, що я замовив. І вирішив спробувати замовити в А Т Б. Я там замовляв всього лише один раз. Так що подивимось, я вже замовлення оформив, буду чекати. На сковорідці, бачите, з'являється така пляма. В житті її, до речі, не так сильно помітно. Що, процес пішов, м'ясо смажиться і вариться вже сочевиця. Філе обсмажилось і додаю цибулю. У мене тут порей і звичайна. Додав ще вершкового масла. І зараз вже трошки обсмажиться, піде морква. Все, в принципі, досмажилось. Тепер дивіться, я перекину сюди, в цю каструльку, е, трохи відварю брокколі і потім вже в кінці додам е, сочевицю. І ще трохи проварю, і в принципі все буде готово. Чекаю, поки провариться брокколі, і не дарма що я купував лаврушку. Також закидаю. Десь хвилин десять чекаю і потім вже останній етап закидаю сочевицю. Додав я сочевицю, вийшов такий він доволі якби наваристий. Не знаю, може ще води додати, але начебто цей суп він і повинен такий бути. Все, нарешті готово, хай стоїть собі, відпочиває. Я вам скажу, що він дуже буде ситний. Взагалі не дуже люблю такі густі супи, але тут по-іншому він і не може, мабуть, бути, тому що ну, ця сочевиця, вона по суті як горох. Вона розварюється сильно так. Так що так, будемо куштувати пізніше трохи. А поки я собі зробив е, каву. Це вже друга за сьогодні. Треба буде влаштувати якийсь челендж при готуванню всіляких супів, може якийсь там бограч і ще щось цікаве. Так, ну що, показую, що мені прийшло з А Т Б. По-перше, це туалетний папір, три штуки про запас. Далі отакий от крем, він іде для обличчя, для рук. Е, взяв такі от рукавички, тут три пари. Ну, це мені треба буде для роботи на вулиці. Щось, здається, сорок гривень коштували. І по якості вони начебто покраще будуть, ніж в Аврорі. Ще взяв груш, вирішив спробувати, які вони там в А Т Б, тому що в Сільпо мені що дуже сподобались, що одні, що другі, які я брав вчора. Потім томатна паста про запас. Далі у нас йдуть апельсини. Я там два кілограми взяв, вони там по знижці і дешевше коштують, ніж в Сільпо, але вони ж то геть-геть-геть маленькі. І це у мене що таке? А, буряк. Знову взяв я буряк.
На цьому закінчується один пакет. Далі у нас другий йде. Такі от сирні палочки, батончики. Вони начебто повинні бути смачні. Ще один йогурт взяв по знижці. Ну і зручна ця може бути там для поливу чи ще для чогось. Зелена цибуля, дуже така от довга. Здається, одинадцять гривень це коштувало. Далі це десять яєць, і воно все розбито. Ем, да. Тут три або більше яйця розбите, зараз я розберусь. Коротше, два яйця розбилось, неприємно, але все одно вони у тебе дуже дешеві. Навіть враховуючи те, що розбилось, воно дешевше, ніж сільпо. Але все ж таки таке собі. І наостанок взяв я бульнабор, такий от, тому що знову не було його в сільпо. А в А Т Б був, буде мені, не знаю, можливо, на якийсь суп, а можливо, просто коли не буде Саймону їжі, буде для нього, то запаска така. На цьому покупка закінчена, це все мені обійшлося десь п'ятсот гривень. А, і ще я не показав, я взяв такі от е, кубики курячі. Ну, також, можливо, буду щось готувати. А, можливо, наступного разу сочевицю зварю на такому от бульйоні, типу. Погодка знову змінилася на гірше. Почався дуже сильний дощ. От. І просили мене Саймона показати, десь він побіжав на прогулку і не повертається. Спробую ці сирки. Така пачка, здається, сорок гривень коштувала. Дуже смачні. Дуже смачна тема, шість штук там іде. А от він і повернувся. Хто просив показати Саймона. Зараз буду його годувати. Ну, як завжди він лізе. Ось і він, Саймон. Просто туди-сюди лазив, оце пролазив. Саймон. Що ти? <laughs> Зверніть увагу, хто пам'ятає, я тут все оце обривав. І цей плющ сам по собі, бачите, так прям завертається і виростає. Але також його треба підрізати, і тут вже знову все заросло. Це треба буде нормальна погода. Звісно, все повиривати. Десь я прочитав, що їдять його так само, як томатні супи з крем-сиром. Тому я візьму цей, що в мене є, зеленю, і додам трохи прямо вже собі в тарілку. Ну що, всім приємного апетиту. Зараз буду куштувати, скажу, як воно. Що я можу сказати? Це дуже смачно. Схоже на таку більш елітну версію горохового супу, але мені подобається. Ще я думаю над тим, що можна взагалі блендером перебити, і це буде якби крем-суп. Але це вже занадто заморачуватися треба.
Брокколі прям взагалі в тему, наче воно в цьому рецепті і потрібно було. Вчора почав дивитися дуже крутий серіал, називається «Шугар». Такі от оцінки, і зараз доступно чотири серії, на жаль. Для мене це рідкість, щоб я подивився, ну, там декілька серій за день. Знайшов собі якийсь серіальчик на вечір, називається «Оленя». Начебто нормальні такі оцінки. Зараз почну дивитись. Я знову запалив вогник, наніс два пакети дровиняк. І скажу вам, що серіал доволі таки прикольний. Я вже третій епізод додивляюсь. Всім привіт! Навіть шостої ранку ще немає. Знову розвів багаття, тому що начебто прохолодно сьогодні. По прогнозу на вулиці не дуже. І готую собі сніданок. Це в мене яйце буде смажене. Ну, яйце і всього по чуть-чуть. Ну що, такий от сніданок, не дуже пепешний. Всім приємного апетиту. Вчора вночі, по суті, за одну ніч додивився серіал, дуже прикольний. Виявляється, він дуже популярний, мені зараз вже почав в тіктоці попадатись. Дуже така незвична історія. І вже зараз я дізнався, що от головний актор, він грає сам себе. Тобто ця історія, вона схожа на реальних подіях. Так що можу точно рекомендувати, хоча він такий доволі складний. Ну і що то я подзабив на пилосос, тому зараз буду знову усюди пилососити. Не робив я цього, здається, два дні або три. Та тут я вчора приніс таку величезну дровиняку, вона ціла не влізла. Тому я сьогодні її поділив і треба буде її спилити. Ну і зараз тут також попилосошу. Ну і наостанок, як завжди, килим. Ну що, ви готові? О, господи. От що значить два-три дні пропустити. Так, ще відмив трон і пам'ятаєте, я купляв такий от запасний блок. Але та штучка зламалась, тому я зараз відкручую і закину прямо туди. Звісно, не так надовго вистачить, але тим не менш. З запахом хвої. Так обережненько. І закриваю. Зробив собі ще кави і все, мінус ще одна баклажка в цьому місяці. Залишається одна повна. Ля, подивіться, влізла все ж таки деревиняка величезна. Тепер закриваю. Головне, щоб вона прогоріла, бо вона така трохи волога, тому що дощ був. Розігрів собі свого супа. Отакий він, бачите, густий. І зараз буду їсти разом з бутером. Наступного разу, мабуть, треба готувати більш рідкий. Всім приємного апетиту. А я що, я одягнув рукавички, ті, що за тебе мені привезли, беру сікатор і зараз буду тут також трохи робити порядок. Оцей стілець, хто пам'ятає, отам залишився. Я зараз його через силу витягнув, воно все геть його обросло. І оце все зараз якось буду відривати, може навіть без сікатора. Просто жесть. Виривав тут дуже багато коріння, такого серйозного. От, так що думаю, тепер не повинно рости. Я ще не закінчив, але на сьогодні все, тому що я рукавички забруднив уже їх. Треба висушити тепер. І от скільки в мене назбиралося, це тільки от звідси. А ще от тут я пообривав. І от скільки вийшло.
І тут також трохи позбирав. Оце все коріння, воно отак понизу йде. І я його, власне, діставав і обрізав. От, ну потихеньку, потихеньку процес йде. Зараз я ці всі гіляки віднесу. Так, все, я повикидав. Коротше, стало отак от чисто. Сподіваюсь, не буде так зростати, бо реально я дуже багато коріння повиривав. Але ще багато тут роботи. І тут також все повиносив. Так що якось так. На цьому це відео закінчується, вже його майже домонтував на свіжому повітрі. Тому всім дякую за перегляд, щастя, здоров'я, всіх обіймаю, цілую і да, дякую за підписки, вже триста підписників. Усім до зустрічі в наступному відео.